Анатолій Валевський. Квітучий пень. Щороку приходить та чудова, довгоочікувана пора, коли ще прохолодні весняні вечори непомітно поступаються місцем першим літнім, напоєним м'яким теплом і ніжною чарівністю буйного різнотрав'я. Поки ще не набрала чинності засушлива спека, яка перетворює пишну зелень на пожухлі ламкі стебла, квіти, немов змагаючись, поспішають розкритися у своїй природній красі, щоб продемонструвати свою індивідуальну неповторність і напоїти повітря чарівними ароматами, намагаючись залучити дбайливих бджіл. У цю пору навіть старий, злегка вже трухлявий пень, трохи чутно порипуючи і потріскуючи корою, що задубіла від часу, з ностальгією згадує давно минулі роки своєї колишньої юності, коли його пишна розлога крона шуміла, вперто спорячи з вітром, і давала надійний притулок численним птахам. А бувало, що й веселі дітлахи залазили по гілках до самої вершини, щоб звідти із захопленням розглядати околиці. Що ж, ті щасливі часи канули в лету, і знову стати струнким могутнім дубом навряд чи вийде. Але ж можна дати притулок буйно квітучій молодій порослі, послужити їй надійною опорою, нашіптувати щось важливе, передати досвід, можливо, щось підказати. А натомість, хоч на якийсь час відчути себе необхідним, і чого вже приховувати, трохи молодше. Можливо, турбота про підростаюче покоління – це і є те нове покликання, що надає сенсу подальшому існуванню. Напевно, саме тому так тягнуться до молоді люди похилого віку. Звичайно, якщо тільки не забули свою власну юність і не стали жовчними занудами.